І е, дуже маленький був, е, була вага, і дитина не закричала. І їй робили інтубацію і на, переводили на І В Л, тобто, щоб вона дихала. І коли ставили трубку, е, то ну, випадково, але зламали щелепу. І не помітили. Ну, що тої щелепи? Якщо дитина навіть два кілограма не важить, що тої щелепи? Там трубку вводили, зламали ту щелепу. Дуже була важка реабілітація, доки її вихажували, там і пневмонію вона перенесла, і кучу антибіотиків перенесла. Вона дуже важко, чудом залишилося те дитя живим, але, на жаль, була травмована і центральна нервова система, і було повністю порушено і кишківник, і шлунок, і печінка, і антибіотиками, лікуванням. Щоб дитинка до року дожила, вони зрозуміли, що щось не те, бо дитина не кусає, не жує, тут зубки вилізли, там не ростуть. А почали обстежувати, знайшли перелом щелепи, оперували, ну, якби, але дитина після того не, не, все одно не почала не кусати, не жувати. До шести років дитина з бутилки їсть. До шести років.
Капець.
Все перебивається на блендері, ото вона його сосе. А, і на молочних смесях. Дитина не говорить, бігать бігає, але інтелектуально, ну, повний ноль. Не розмовляє і нічого не розуміє. Оце її привели на діагностику. Ми вп'ятером її держали, бо дівчинка така росленька, ну, на молочних смесях і досі сидить, понімаєш, шість років. І вона, її держали, ми поки держали датчики, воно виривалося і кусалося, що воно тільки не робило. Те дитя.
Боже, що воно пе-
Це перший раз. І розписала я програму, ну, зразу, якби батько там був трошки налаштований скептично. Він мені там пальчиком грозився, що я й до Києва доберусь, якщо що. А, але все-таки вони програму взяли, вони взяли всю програму, вони взяли груп-менеджера і вони почали лікувати. Наступний мій приїзд, вони прибігли знову з тою дитиною. Знаєте, що мене здивувало? Ну, скільки там, три місяці дитина п'є програму. Це дитя заходить за ручку в кабінет, понімаєш, це не, не, не дитя Мауглі, яке кидається на все підряд, все хватає. А вона така вже, знаєш, осознані глазки. Ми її садимо, мама бере на ручки, ми кажемо, датчики будемо ставити, вона вже заглядає в комп'ютер. Вона нормально, поставили датчики, вже мама тримала там, і батько трошки в пупку допомагав. Це на другий раз. Тобто, на третій раз, через півроку, вони приходять і кажуть, а ми комісію пройшли, нас в общеобразовательну школу пускають.
Представте.
У мене отакі глаза.
А если, а если тому,
Дитина інвалід.
Їм сказали інтернат, вам нічого не світить, куди? Вона пройшла комісію в липні місяці, в січні почали лікування. В липні місяці її допускають до школи. Мама її бере на руки, і я її питаю: Ангелінка, а який це колір? Мама сміється, каже, та звідки вона ті кольори знає? Вона каже, жовтий. Представляєш? Вона каже, жовтий. Мама, матері такі глаза, вона говорить, боже, вона розвивається. Я говорю, вона розвивається. Вона почала їсти. Вона е, почала розмовляти.
Представте, яке це щастя.
Вона в телефоні клацає вже, блін, мультики. Вона закінчила перший клас. Вона закінчила перший клас, дитина, вони є в інтернеті, я вам кажу, це такий результат, я, я на них дивлюся, я просто настільки шокована. Я, чесно, я не чекала, що це може відбутися так швидко і що це відбудеться отак. А, у мене було багато випадків, наприклад, ем,
В Одесі ця жінка, це жесть просто.
да, я вам скажу, багато. В Одесі це взагалі в нас випадок теж дуже, дуже важка ситуація була. Жінка перехворіла ковідом, дало ускладнення, ускладнення дало на нирки, а ускладнення на серце, на печінку. От, ну, як ми ж всі, да? Ну що, ну пролічилася від ковіда, да й пролічилася, да, і далі живе. Потім у неї став збільшуватися живіт і почали набрякати ноги. Звернулася в лікарню. Їй ставлять діагноз цироз печені, асцит, вода в легких, вода в сердечній сумці. Откачали дев'ять літрів їй води з живота, виписали додому, аж через тиждень опять такий живіт. Там беременность не, не сорок недель, ні, а десь шістдесят чотири, понимаете, такий живіт. Вот. І все. Їй говорять, цироз. А вона прийшла до мене, її привели, звісно, в дуже важкому стані. Я її обстежила, я кажу, слушай, тебе нирки відмовили. Ти просто відмовили нирки. На печінку йде велика нагрузка, да, креатинін високий, а, йде дійсно білірубін високий. Вона була вся в висипці, вся була жовта, а, вся розчухане, все тіло, бо чешеться ж, білірубін високий, креатинін високий. Живіт, от датчик вставити не, не, неможливо було. Живіт, мені казалося, зараз поставлю датчик, він лопне. О, отаке, такий напряг, прямо аж лосниця. І їй кажуть, що треба весь час скачувати рідину з живота, але це, як правило, потеря дуже велика білка, і це дуже, ну, це ненадовго. Це, ну, три-чотири рази скачають, а далі все, вона просто вмре.
І от я розписую їй програму, а вона от це от мозги ж теж уражені. Вона така, вона виходить така із кабінета і каже, та нічого, жити буду. Та вона така йде. От, і чоловік якби таки, наче не, не розуміє, що це, це дійсно так серйозно. І я тоді виступала е, після, після цієї поїздки в Одесу, я просто виступила на нашій раді бізнес-менеджерів, там криком кричала, говорю, люди, що ви робите? Це із-за того, що ми не лікуємо вчасно ковід. І за такі наслідки. І це страшно, коли це ти знаєш цих людей. Ці люди, вони в корпорації, вони не користуються продуктом. Да, у них є свій бізнес, вони там такий будинок будують, їм не до цього. Але ж не можна так. І е, дівчата наші, Маєчка, Люда Сухоцька, молодці дівчата одеситки, поїхали, наїхали, заставили викупити програму зразу на чотириста балів, потім знову на чотириста балів. Слухайте, я ось приїжджала, була в Одесі. Вона приїхала сама на громадському транспорті. У неї є животик, але це такий животик, знаєш, як просто, ну, як повненька.
Як наїлась.
Да, як повненька. Ну, не, не, той, не те страхіття. У неї працюють нирки. У неї а, відходить самостійна моча. Вона вже потихеньку сходить із а, мочегонних, які їй давали тоннами, а, а вони просто добивали її нирки. Вона гарно виглядає, в неї гарна шкіра, в неї немає жовтухи, в неї немає оцих розчосів. Вона посвіжішала, в неї причосочка, вона покрасила волосся, очі світяться. Вона жива, вона жива. Саме цікаве, їй зробили УЗІ печінки. А вона каже, ну що, в мене цироз є? Вони кажуть, немає. Вона каже, так а як же ж був вже цироз? Мало того, вони їй ще сказали, ти алкоголічка, в тебе цироз печені. Нормально отак от тобі сказанули, да? І за, вона на продукції. І вона себе е, е, краще почуває, набагато краще. Вона каже, мені там таку жорстку дієту вони написали, але я все їм. Я навіть іноді стаканчик пива можу випити. Каже, що я должна це вже вмирати прям себе. Нічого я не собираюся вмирати, я ще буду жити і жити. І знаєш, ти на неї дивишся, ти розумієш, що вона буде жити. І ти розумієш, що практично з непрацюючих нирок нирки запрацювали і людина відновлюється. Печінка, яку сказали просто цироз, вона не працює, вона працююча, цирозу вже немає. Людина живе. А скільки у нас таких онкохворих, яких ви знаєте в вашій організації, скільки он є дівчат, яких дійсно та Женя Барбіна, чого тільки результат той коштує, і Люда, і Боже, та скільки є таких дівчаток, а наша ета, Сухобок, Ірочка теж в Запоріжжі, теж який результат.
І кума моя, і в Русі. І в Русі вся сім'я, і батько, і мати, і сестра, і
І у Русі теж вся сім'я. Да. І я вам скажу, що це того вартує. Це треба дійсно користуватися всім цим.
Профілактично, в першу чергу.
Профілактично. Якщо ти десь не починаєш захворювати, ти розумієш, що ти захворюєш, збільшуй дозування. Одразу збільшуй дозування. А, тому що, що роблять наші БАДи? Ну, от, наприклад, актив, та не, не обов'язково, дівчата зна-, знайдуть, знають.
Щас я вам десь ми. Ну, дівчата знають. Да.
Актив наш, так, там всі білки, всі незамінні амінокислоти, які просто необхідні нам з вами кожен день. Ми хоч і кажемо, що ми харчуємось, але зрозумійте, для того, щоб перетравився правильно білок, особливо ще тваринного походження, це треба, щоб правильно працював шлунок, підшлункова, щоб правильно працювала печінка, щоб це все відбулося правильно, засвоїлося, а потім ще синтезувався свій власний білок. Але є такі білки, яких наш організм не може синтезувати, їх треба тільки з їжею давати, однозначно. От у нас тут є весь набір амінокислот, в тому числі і оті вісім незамінних, які необхідні бути кожного дня. Плюс це відбудова наших клітин на рівні білкових структур, це відбудова і наших мізків, це і ті медіатори, які створюються, це також амінокислоти. Це і відбудова наших внутрішніх органів, судин, легень, серця. І коли йде запальний процес, то завдяки цьому активу ми зупиняємо процес руйнування клітин і не даємо нашому організму виробити багато антитіл проти власних тканин. Зрозуміли? Дуже важливо відновлювати імунну систему саме завдяки активу. Він ремонтує наш імунітет, а також нормалізує засвоєння цукру в організмі. Особливість ковіду. Під час ковіду однозначно порушується вуглеводний обмін, підвищується цукор у крові. Декого на фоні цього ковіда переводять на інсулін, а це вже пожиттєвий прийом інсуліна, це вже, як правило, цукровий діабет першого типу. Тому, щоб не допускати до цього, важливо приймати наш актив. Актив нормалізує рівень цукру в крові, дуже гарно підтримує імунну систему, дає можливість нашому організму переносити дійсно серйозні проблеми. І в періоді реабілітації він просто необхідний. Якщо ви в гострий період, ви можете пити по дві таблетки чотири рази в день. Під час реабілітації ми переходимо по дві-два рази, а профілактично підтримуємо дві таблеточки в день, вранці випили, і цього може бути достатньо. Людям, які вегетаріанці або вегани, які не їдять нічого тваринного походження, то е, кожного дня треба приймати від восьми до десяти таблеток. Це просто на постійній основі для того, щоб забезпечити себе необхідною кількістю білків.
А наш, вертаю взад вам вашу баночку. А, дивіться, мегапротект.